В Українському домі почала працювати виставка про німецькі спецслужби ШТАЗІ за соціалістичних часів Східної Німеччини. Архівні документи не лише ілюструють недалеке минуле, а й працюють на майбутнє. Як саме, дізнавався Сергій Андрушко.
В Українському домі в Києві відкрилася виставка про ШТАЗІ. Це аналог радянського ка де бе. І досі в Німеччині тих, хто хоче стати міністром, перевіряють на імовірні зв'язки з цією спецслужбою. В Україні такого немає. На виставці можна погортати справи на агентів ШТАЗІ та тих, про кого вони інформували. Утім, без прізвищ, вони замальовані. Імена можуть дізнатися лише родичі. У справі вся інформація про інформатора. Тут і офіційні, і неофіційні дані про нього, його доноси.
дев'яносто тисяч професійні співпрацівники там були і приблизно сто дев'яносто тисяч так звані неофіційні співробітники, інформатори, які донесли такі, ну, інформацію про їх колег, про їх друзів.
Працівник цього архіву Бенедикт Праксенталер приїхав із Берліна, щоб розповідати про історію спеціального органу. Каже, тепер ці архіви вони надають для перевірки щодо кандидатів у міністри Німеччини. Нині в їхній країні дискусія, чи варто це саме зробити щодо не таких високих посад.
Вони прийняли цей закон двадцять років тому, і вони думали, що двадцять років це досить. А тепер є дуже значні політичні голоси, які кажуть, ну, тепер наш досвід покаже, що це не досить.
Ганна Герман, заступниця голови адміністрації президента, також відвідала цю виставку. Вона теж хоче оприлюднення досьє агентів ка де бе.
Я не є прихильником тієї думки, що певні документи про недалеке минуле треба е, тримати під грифом секретно аж до того моменту, поки підуть у кращий світ ті люди, які е, фігурують у тих документах. Я вважаю, що треба відкривати такі документи.
А це Борис Чикулай.
Фактично провокатор.
Він переклав чеське законодавство щодо люстрації, тобто очищення державного апарату від людей, пов'язаних із комуністичним режимом і його каральними органами. Коли б схожі норми застосували в Україні, до парламенту не могла потрапити чи не половина нинішніх обранців.
Верховна Рада, п'ятнадцять відсотків це фактично агенти ка де бе, да, там, де вони прописують у своїх біографіях цю абревіатуру. От, сто двадцять шість парламентарів, це двадцять вісім відсотків Це критична ймовірність співпраці з ка де бе. Це відповідно до їхніх біографій.
У Чехії заборонено бути міністрами і депутатами тим, хто вчився в партійних вишах або ж закладах, підпорядкованих органам держбезпеки комуністичної доби, служив у прикордонних військах або хоча б має білі плями в офіційних біографіях. Скажімо, біографія міністра освіти України Дмитра Табачника на офіційному сайті міністерства позначено: вісімдесят першого він працював в архіві, а наступний запис уже через дев'ять років, дев'яностий рік. Та що там міністри не пройшли б вимоги чеського законодавства три віце-прем'єри Тигіпко, Тихонов і Сивкович. Претензій не було б лише до прем'єра Азарова та його заступників Клюєва й Колесникова.
сорок один відсоток службовців не проходить люстрацію за чеським законодавством. Тобто вони мають фактично займатися чимось іншим, але не державотворенням.
Борис Чикулай каже, що різниця між Чехією та Україною полягає саме у ставленні до комуністичного минулого.
Нами керують ті люди, які е, займали в свої часи е, високі посади в ка пе ес ес, в ел ка ес ем, працювали в ка ге бе. От і все.
Якщо в Чехії органи держбезпеки після Оксамитової революції розформували, то в Україні ка де бе дістав нову назву, зберігши старі кадри.
Вся ця справа про якість покращити валові репресії, прочее, ну шукають, наприклад, прізвище конкретне.
Новий керівник архіву ес бе у Сергій Кокін каже, що люстрація можлива, потрібен лише закон.
Ти маєш зобов'язання і маєш е, мати чисту е, совість перед цією державою, щоб ніяке твоє минуле тебе не тягнуло назад.
Як перевіряють кандидатів на високі посади в Німеччині та історію ШТАЗІ, можна дізнатися на виставці. Вона триватиме в Українському домі ще два тижні. Сергій Андрушко, Юрій Довгоручко, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», ес те бе.